Олю, зараз ти у всеукраїнському турі шістдесят три міста. Ну, для такого графіка ти непогано виглядаєш.
Ви попригайте так на концерті два, дві години, а іноді в деяких містах в мене зараз два концерти. От в Харкові, наприклад, у нас був концерт в чотири часа вечора, а потім о сьомій. По два концерти в день – це чотири часа кардіо нагрузки. І, знаєш, ніякі пиріжки не залишаться ні на якому місці. Чого в мене шістдесят три міста? Бо я хочу переплюнути нашу народну і взяти заслужену народну. Зараз же, знаєш, Вінницький при владі, а я з Вінниці, то я дуже надіюся, що зараз е, там при владі, хто подивиться телевізор і вспомнить, що у Полякової нет до сих пор никакого звания. В чому проблема? Свои, свои, що такое вообще?
Скоро Великдень. Як ти готуєшся? В тебе велике господарство, ти господиня.
У мене така паска, якої не буває в світі. Вона легка, як пух, м'яка, як хмаринка, як мед солодка і запашна, як манго. У меня невероятный рецепт, который я разработала за там свою длинную пек пекарскую жизнь. То есть где-то лет пять я усовершенствовала этот рецепт, і от наконец-то він такий, як треба. В мене вона дуже легка і не гливка. Знаєш, я дуже не люблю це таке забите тісто буває. Вона не гливка, вона дуже пухнаста, і при цьому в ній багато масла, багато родзинок, багато дрожжів. Вона, звісно, не для цього преса, але разочок можна, діти мої обожнюють. Я тобі скажу, що коли я пеку паски, то дня три і вже цих чотирнадцять штук, які я випікаю, їх немає, і я роблю обов'язково другий заход. Через три-чотири дні роблю другу партію, бо в мене зразу з'їдають, і подружки з'їдають, і сусіди приходять, і мої паски дуже популярніші, навіть популярніші, ніж мої пісні.
Є якісь традиції в родині великодні?
Завжди на Пасху традиція була, що я вдома, але в цьому році я на роботі, тому що в якогось серйозного дядьки на цю дату прийшовся день народження, він, мабуть, не хоче переносити, і я їду співати. Але і так, я все наготую, все спечу, підемо посвятим, все поїмо, трошки закладемо і поїду весела працювати.
Ти з нами ділилася тим, що в тебе поповнення в господарстві, є нові тваринки. А хто з тварин, на жаль, не переживе великодні свята? Що буде на столі?
Ой, для мене це завжди трагедія. Коли мої помічники по господарству питають мене, ну що, що зарізати, курку чи гуску, чи може овечку? Я кажу, Боже, я не хочу це слухати, я не хочу розуміти, як воно попадає до мене на стіл. Зробіть цей вибор, як в Римі. Казніть или помиловать, зробіть це самі, я не хочу знати, я хочу бачити вже його гарненьке, рум'яненьке на столі і не знати, звідки воно з'явилося. Тому я завожу в господарці багато, бо коли в тебе три курочки, ти то знаєш, що то Надя, а то Віра, а то Аня. Понімаєш, да? Коли їх сто, то вже хто їх там считає?